Так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять. Тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Зайдіть, послухайте мою нову пісню. І ми можемо починати. Гарного перегляду. Так. Що би я вам хотів показати? Ну, я тут трішечки отримав трошки побільше грошиків, я купив собі такий дешевий маєток, у якому, на секундочку, зараз скажу, скільки камер. На якому секундочку дев'ятнадцять камер. Так, всього-навсього дев'ятнадцять камер. Ось такий я отримав маєточок, ось так от. А це взагалі я таку штуку викупив за скільки там тисяч, я не пам'ятаю. Ну, я за це дуже добре ви це побачили. Дуже багато заплатив. Ось такий в мене тут маєток, як ви бачите, тут досить тепло по цій шкалі. Ну, тут не холодно, принаймні, це вже добре. О. За цим всім спостерігають камери. Не питайте, що у мене є на спині. Те, що у мене є на спині, то це таке. Пф, мега яйце всього-навсього, всього-навсього мега яйце. Чому там дивуватися? Я вас просто, панове, не розумію. Зараз я вам таку штуку повішу. О. Окей, добре, добре, добре. Не будемо звертати увагу на якісь дурниці. Тож так, і в мене вийшов мій новий трек. Як ви бачите, ось так от. Давайте я зараз вам зроблю огляд мого будиночку. Добре, тут у мене, що тут у мене є? Тут у мене така вітальня, де є телевізор. Там, де я учора дивився футбол нашої України. На жаль, ми програли Румунії. Так, в три нуль. Добре. Що тут у нас далі є? Ну, особливо тут, ну, на другому поверсі нічого такого немає. Є вікна, є камери, окей. Ну, точніше, на третьому поверсі, добре. Далі другий поверх. Що у нас тут є? У нас тут є таке містечко, тут де можна поспати. Я тут зазвичай сплю. Ось так. Я тут дуже люблю поспати. Так, ух, тут прям гаряче. О, тут у мене таке крісло, я тут можу посидіти. Окей, добре, ми вже насиділися. Далі, що тут у мене ще є? Тут у мене є ванна. Я тут беру кожен ранок, чищу зуби, мию руки, оскільки в пустелі то тут дуже спекотно. Е, сиджу на своєму троні. Так, ось тут я прямо сиджу такий. На мене дивиться камера. Я продаю свої фотки. Та ні, я жартую, ви що. Реально повірили? Та чому тут так і піднімається і піднімається температура? В мене навіть я не знаю, як тут можна охолодитися. Далі ми йдемо на перший поверх. На першому поверсі в мене нічого немає цікавого. Всього відео. Всього лиш таке, там, де я монтую свої відео та їх записую, добре. Нічого такого цікавого немає. Тут є мій стіл, там, де я їм зазвичай. І, звісно, є моя кухня. Тут я готую різні такі штучки, все готую, я багатенький.
У мене є шістдесят чотири чізбургера і в мене є такий міні-підвалчик. Тут теж є камера. Далі я вам покажу вже дещо, дещо поцікавіше. Так, давайте, ну, що тут зробимо? Код, секретний дуже код. Хопа. три три п'ять п'ять. Ось таке це все сповіщує. Це така наша система безпеки. Ой, мама, як тут гаряче. Тут стоять моя охорона, лицарі. Ви, мабуть, спитаєте, чому не солдати? Ну, це було дешевше. Так, мені було дешевше найняти лицарів, ніж солдатів. Ось, як ви бачите, тут є такий дитячий... Зараз вимкнуться лазери, так, як ви бачите, ну, це звукова система безпеки. Я зробив майданчик для дітей. Отаке от що спитаєте, хто ж на цьому майданчику грається, Сонік? В тебе знову якісь фантазії? Хто буде гратися на тому майданчику, там, де ти один серед усієї пустелі? Бачите оцього селянина? Ой, як пече, пече, пече. Нам потрібна вода, нам потрібна вода, нам потрібна вода. Тут дуже гаряче. Я тут зараз можу згоріти взагалі, панове. Ух ти ж. Ой-ой-ой-ой-ой. Вам що не здається, що тут щось почервоніло? Це я. Ух ти ж. Ото-то там дуже гаряче, дуже гаряче. Я не знаю, як охолодитися. Треба подумати, як ми можемо охолодитися. О, температура вже спадає. Як ви бачите, жити тут дуже важко. Тому я тут намагаюся виживати. В цій серії я хочу сходити десь подалі. І знайти воду. Так, знайти воду. У мене вода закінчується. Води в мене на все життя не вистачить тут. Тому якось мені потрібно охолодитися. Питання, як це зробити? О, у мене ще є такий туалет. Я не знаю, як мені охолодитися. Варіантів у мене є небагато. І шанси знайти воду теж невеликі. Ну мені це дуже потрібно. Мені дуже потрібна зараз вода. Давайте так. Кожна ваша вподобайка дорівнює одній пляшечці води. Так. Кожна ваша вподобайка дорівнює одній такій пляшечці води. Тому давайте ставте вподобайки. Давайте, давайте, ставте їх. А ми можемо. Ну, я боюся тут дуже ходити сильно, але мені якось треба, я не знаю, чи в селі є вода. Мені потрібно кудись йти. три, три, п'ять, п'ять. Мені потрібно дійти до села, але чи там є вода? Спитайте, навіщо мені стільки цих грошей? І що я, і чому я за їх не куплю собі якісь кондиціонери? А тому що я дуже далеко від, ну, так би сказати, цивілізованого світу. І тут я не знаю. А, знову жарко. Ви бачите, там прямо у мене такий з'являється вогник-вогник.
Добре. Ідеї, як мені не спектися та не бути і куркою, жареною куркою. Не хвилюйтеся, з жареною куркою я не буду, я можу бути максимум жареним півнем. Нам треба якось холодитися. Питання як? Зараз ми увімкнемо наші камери, бо я хочу їх подивитися. Що у нас робиться десь там на дворі. Окей, ці камери, я, мабуть, зрозумів, ці камери будуть, значить, нам будуть потрібно дивитися. От, от. Добре. Як ми можемо бачити, температура в нас там зашкалює. Дитячий. Хоча є в мене одна ідея. Є в мене одна ідея. Можливо, якщо я стану ось таким от мінімальним, малюсіньким кроликом. Так, я стану кроликом. Е, чому так гаряче? Та я не хочу бути. Я не хочу бути жареним кроликом. Не треба. Я не буду жареним кроликом, я підсмажуюсь, друзі. Я горю. What the fuck? What the fuck? Е, ні. Я не хочу згоріти, я не хочу згоріти. Друзі, я не хочу зараз прямо зараз взяти і згоріти. Я просто, я не знаю, мені страшно, мені страшно те, що я згорю. Давайте, давайте, давайте. І з тому, тому взагалі. Е, ні, скелетон не варіант, ні, не він, не він, не він. Давайте варіанти, варіанти. Я можу стати. Е, гаст, не він, військовий теж не хочу. Ким я ще можу, на кого я там ще можу перетворитися? Скелет, якийсь чудік, зомбі, відьма, собака, вовк, точніше зомбі, е, зомбіки. Нічого не допомагає. Потрібно діяти. Якось. Давайте я стану якимсь. О, шалкер. Я буду шалкером. Шалкеру не повинно бути так спекотно. Я буду шалкером. Так, я всього така безневинна коробочка. три, три, п'ять, п'ять. Я всього лиш така безневинна коробочка. Ова, безневинна коробочка. Нам потрібно якось врятуватися від такої спеки. Біжимо швидко, побігли. Побігли, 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 побігли. Є вода! Нарешті ми живі! І... Хопа.
Я вже можу вижити. Ух ти ж. Тут уже не такі шанси вмерти. На щастя. На щастя, шанси на вмирання стали значно меншими. Ух ти ж. Все. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять, який намагається вижити у цій пустелі. Якщо ви хочете продовження, то ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. І так далі. Діліться з друзями.